Псалом сім. Жалібна пісня Давіда, як він заспівав Господеві за приводу Веніямінця Хусія. Господи, мій Боже, на Тебе я покладаю надію. Спаси мене від усіх моїх переслідувачів і визволи мене, щоб нападник не роз... розшматував мою душу, наче лев, коли нема кому рятувати. Господи Боже мій, якщо я учинив щось, коли в моїх діях беззаконня, якщо я від... віддав злом тому, хто був у мірі зі мною, чи пограбував того, хто без причини став моїм ворогом, то нехай ворог переслідує мою душу, нехай і схопить, і втопче в землю моє життя, і славу мою хай оберне на порох. Повстань, Господи, у своєму гніві, підіймись проти люті моїх ворогів, підведися, Боже мій, адже Ти запровадив суд, Тебе оточить безліч народів, і над ними сядь на висоті. Господь судитиме народи, суди і мене. Господи, за моє правдивістю і за мої невинності. Хай скінчиться злостивість нечистивих, а праведного Ти підтримай. Праведний Боже, Ти досліджуєш серце і утроби. Мій захист від Бога, який спасає щирих серцем. Бог є справедливим суддею. Бог приборкує людей щодня. Проте, якщо не навернеться, він нагострить свого меча, натягне тятиву свого лука і приготує його. Він для такого приготує смертельну зброю, вогняними зробить свої стріли. Адже нечистивий, зачиняючи неправдою, завагітніє злом і породить обман. Він копає яму, поглиблює її, але сам же падає в яму, яку викопав. Його злоба повертається на його голову, і його насильство падає на його тім'я. А я прославлятиму Господа у його справедливості, буду оспівувати ім'я Господа Всевишнього. Амінь.